Всім привіт! Сьогодні з вами знову Тея. Я хочу сказати, що зовсім скоро, буквально через, можливо, через 2-3 тижні, я хочу випустити свій новий короткометражний фільм на фоні фільм жахів. Там, де дівчинка, головний персонаж, тобто я, ходить поміж різних, не знаю, як це сказати, поміж своєї хати, там її вбили подружку, одним словом, не буду я вам спойлерити, просто хочу сказати, щоб якщо він все-таки вийде, тому що я ще не знаю, чи який там буде сюжет, тому що я поки що ще зняла тільки трейлер до цього фільму. Я хочу сказати, що я збираюся його випустити, і якщо таки випуститься він, то це буде, ну, напишіть мені в коментах під цьому відео, як він може називатись, і якщо я не забуду і всяке таке, то, можливо, навіть цей фільм вийде. Постараюсь набрати на ньому багато лайків і зможу, одним словом, і попробую зробити все, що можу, типу, хоч думаю, що це буде складно. Одним словом, якщо ви будете дивитись мій канал і надалі, і якщо ви перші на цьому каналі, то прошу вас підписатись, так як поки що кількість моїх підписників не дуже велика. І хочу попередити, що всі, хто дивився цей короткометражний фільм, напевно, зрозуміють, що, ну, суть, і хто зрозуміє і напише саму головну суть, типу, цього фільму, або, не знаю, як це сказати, якусь, типу, сенс, то обов'язково пишіть, як хто виграє, той получить цей слайм. Хто напише правильну відповідь, він достатньо м'який, і разом з ним буде йти загущувач в таких баночках. Це на випадок, якщо він для вас буде зарідкий, або у вас шкіра буде така, що буде сприймати це все дуже не всерйоз. Тому хто підпишеться, поставить лайк моєму фільму, якщо він таки вийде, напише суть, сенс і підпишеться на інстаграм, який буде вказаний знизу під фільмом, то той получить цей слайм, можливо, ще якісь будуть додатки, можливо, там блокнот получить, або якусь ігру. Одним словом, бажаю вам щастя, участі і виграшу. Па-па!